Antonov Titan Glide 2026 постає як один із найамбітніших українських авіапроєктів, створених для нового покоління високопродуктивних літаків, що поєднують надсучасні матеріали, інтелектуальні системи керування та глибоку адаптивність до різних умов польоту. У 2026 році він демонструє повністю оновлену філософію конструкції, орієнтовану на граничну стабільність, довговічність і аеродинамічну чистоту. Концепція Titan Glide побудована на ідеї максимально плавного ковзання крізь повітряний потік з мінімальними втратами тяги та дивовижною ефективністю навіть на малих швидкостях. Для України це не просто літак, це символ того, як технології та інженерна рішучість здатні породжувати інновації, що привертають увагу всього світу. У процесі модернізації 2026 року Titan Glide отримав удосконалену композитну структуру, яка зменшує вагу конструкції без шкоди для міцності. Нова архітектура крила створена з урахуванням аеродинамічних алгоритмів, що моделювалися за допомогою цифрових близнюків, дозволяючи досягти майже ідеального співвідношення підйомної сили та опору. Завдяки цьому літак забезпечує плавність маневрування навіть за турбулентних умов і зберігає стабільність при різних профілях польоту. Крім того, інтегровані передкрилки та гнучкі кінчики крила автоматично адаптуються до потоків повітря, оптимізуючи підйомну силу в режимі реального часу. У кабіні пілотів відбулися кардинальні зміни. Система інтелектуальної навігації тепер здатна аналізувати навколишнє середовище, передбачати метеорологічні ризики та пропонувати оптимальні траєкторії. Дисплеї з доповненою реальністю формують прозоре представлення простору, зменшуючи навантаження на екіпаж. Автоматизована система управління польотом здатна виконувати більшість маневрів самостійно, дозволяючи пілотам зосередитися на стратегічних рішеннях. Усе це робить Titan Glide одним із найзручніших у своєму класі. На рівні силової установки оновлена гібридна турбоелектрична схема зменшує викиди та забезпечує дивовижну енергоефективність. Система рекуперації енергії використовує кожен етап польоту, включно з гальмуванням та зниженням, перетворюючи енергію в додаткову потужність для електродвигунів. Це дає змогу Titan Glide працювати тихіше, економніше та екологічніше, ніж попередні моделі. Також значно зменшено тепловий слід, що робить літак придатним для спеціальних місій, де потрібна підвищена непомітність. Пасажирський і вантажний модулі отримали новий дизайн, що дозволяє легко адаптувати літак під різні задачі, від гуманітарних операцій до далекомагістральних перевезень. Внутрішній простір оптимізовано, забезпечено покращену шумоізоляцію, а система мікроклімату працює автономно для кожної зони. Titan Glide 2026 демонструє, що українська авіапромисловість здатна створювати машини світового класу, які